Вони довго вже впродовж певного періоду часу намагаються щось зробити у районі і Бердянського, до речі, напрямку. Проте все це марно, за виключенням хіба що там кількох трьохсот, чотирьохсот, п'ятисот метрів просування на окремих позиціях. В районі Завітного Бажання навіть от учора з'явилося відео, і це відео треба зараз просто максимально пушити, особливо доносячи це все до росіян. Чому? Тому що ну, я не можу показати це відео зараз тут, оскільки воно містить трупи, а відповідно отримує бан від Ютубу за демонстрацію таких відео в оглядах. Але я його опублікував у себе на телеграм-каналі. І я дуже прошу вас, друзі, зараз зайти, можливо, навіть скачати його, поширити, підписавшись паралельно, ну це таке моє особисте прохання, підписавшись на мою телеграм-спільноту, але подивитися це відео, чим воно важливе. Що там відбулося в Завітному Бажанні? Близько місяця тому один із окупантів знімав реальний відеодоказ того, що існують заградотряди у російській армії. І це не просто, ну, якісь вже, знаєте, вигадки або коментарі е, по перехопленнях, чи, чи просто тому, що нам так хочеться говорити. Ні, звісно, ми вже в тому сумніві не маємо, але це максимально цю інформацію треба донести до росіян. Я знаю, що ті, хто дивляться навіть із Росії ці огляди, е, от подивіться їх уважно і рознесіть серед якомога більшої кількості людей, тому що це реально справжній доказ заградотрядів в окупантів. Це один із тих моментів, коли, до речі, докази самі льються в руки, тому що а, яка там фабула історії, от весь сюжет цієї історії. Окупант знімає на відео, каже, от я тут сиджу в пеньках, абсолютно, типу, показує розбиту посадку, погану, паршиву посадку, де він каже, все пеньки, знімає впритул о, труп свого, ну, це не побратим, але окей, нехай це буде називатися побратим, хоча в них таких не існує, своїх, яких вони не кидають, він його знімає отак от впритул на камеру, каже, от які умови, де ми перебуваємо. І е, найголовніше, що цей окупант, який це робить, це знімає його позивний «М'ясник». Він отримує в момент зйомки відео розпорядження від свого старшого начальника з позивним «Борода», отримує розпорядження рухати групу вперед. Ну, тобто висувати групу окупантів вперед на атаку, на штурм. І далі каже, якщо вони відмовляться, ти знаєш, що з ними нужно делать. І цей окупант коментує, він каже, ну да, м'ясник, котрий позивний м'ясник, він каже, ну да, знаю, що робити. Обнулять нужно. От, тобто це чіткий доказ того, що в Росії існують заградотряди. Були ще кілька доказів, коли безпосередньо розстрілювали окупантів. Я пригадую це відео минулих років. Але такі моменти їх треба максимально поширювати, доносити правду, доносити реальну картину справ, як окупанти воюють у лапках. Отже, це епізод, який в мене опублікований на телеграм-каналі. Як ви бачите, тут на екрані є як його можна знайти в пошуку. А якщо не хочете прописувати Пехньо, ось так, нижнє підкреслювання News, то е, нижче під цим відео розгорніть інформацію детальніше, і там ви знайдете посилання пряме на мою телеграм-спільноту. Отже, це є епізоди, назвімо так, роботи шістдесятої мотострілецької бригади п'ятої загальновійськової армії Російської Федерації у районі якраз таки завітного бажання тут на Бердянському напрямку. І дуже складно уявити собі, що це неправда, тому що справді відмовники в російській армії останнім часом побільшала їхня кількість, зокрема після дуже невдалих штурмів на Авдіївському напрямку, ось тих штурмів, про які я казав, коментуючи події вихідних, казав, що ми будемо неодноразово ще згадувати це героїчне відбиття атак у районі Тоненького бійцями двадцять п'ятої і тепер уже знаємо, що шістдесят восьмої бригади, от в межах цієї сірої зони, яку ви бачите на мапі Deep State, саме тут відбувалася величезна атака із залученням до п'ятдесяти одиниць техніки противника. Це були і броньовані автомобілі, ну, броньована техніка для десантування піхоти, це були і танки, танків було більше втричі, десь тридцять шість танків, дванадцять одиниць броні. Ось такі оцінки, тобто сорок вісім одиниць бронетехніки до п'ятдесяти, до півсотні справді тут просувалося. Інший ракурс цього теж демонструю вам, друзі, як це все виглядало. Ну, реально, це просто неймовірно величезна атака, яка неслася на позиції наших військ, але дивовижним чином нашим бійцям вдалося стримати. Знову ж таки, працює комплекс, працюють дрони, працює артилерія і працюють розрахунки П Т Р К. Аналітики Deep State, які дуже детально цей епізод вивчали, от вони кажуть, що особливо класно спрацювали оператори джавелінів, підрозділів, які відбивали цю атаку двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади Січеславської та шістдесят восьмої єгерської бригади. Все це відбувалося західніше Тоненького. А, власне, знову ж таки, дійсно, вони підтверджують, аналітики Deep State вже підтверджують, що брало участь у цій атаці близько п'ятдесяти одиниць техніки різного виду. Я спілкувався зі своїми близькими контактами, назвімо їх так, проте за час війни це вже можна, справді, як близькими людьми вважати, з двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади, які брали участь у відбитті цих атак. Так от вони кажуть, що, ну, ну реально підтверджують, тридцять шість танків тулило на їхні позиції. Deep State зі свого об'єктивного теж підтвердження отримали, що до п'ятдесяти цих от одиниць техніки різного виду брали участь в цій атаці. До двох десятків, і це ми можемо верифікувати навіть по кадрах цього відео, до двох десятків одиниць техніки було знищено загалом у ході цього штурму окупантів. Ну і, власне, після цього почали з'являтися Відмовники, які, бачачи, який величезний, яку величезну спробу прориву ліквідували наші бійці під Тоненьким, вони просто відмовляються йти в штурм. Просто відмовляються йти у штурм. Хоча при цьому в окупантів, звісно, що тут, ну, по-перше, це є ознакою того, що, а, ресурси є, але вони їх дуже стрімко і талановито вміють стирати, адже Deep State додає, що фактично під час ще боїв за Авдіївкою, за місто Авдіївка, не за ці села, що західніше Авдіївки, а за місто Авдіївка, сюди росіяни перекинули цілу дев'яносту танкову дивізію, цілу дивізію танкову, і фактично всі її ресурси от стешуються у таких е, саме боях. Е, паралельно з'являються і відмовники. Ну, насправді, це абсолютно не дивовижна ситуація, і дуже охоче можна в неї повірити. Але від цього не легше насправді то нашим силам оборони на цьому напрямку, тому що ситуація залишається вкрай складною, ворог постійно тисне. Ви можете побачити, яка широчезна сіра зона від Тоненького в бік Уманського та Яснобродівки до наступних рубежів нашої оборони, до дороги ось цієї між Нетайловим та Уманським. Власне, тут відкрите поле. Окупанти на оперативний простір вирватися не можуть, тому що їх всі ці сучасні засоби е, стримують і знищують, от як в ході цієї атаки. Але при цьому вони пруть. Пруть, і ситуація є справді складною. Крім цього, Deep State змінили ситуацію у Бердичах, і це об'єктивно, фактично тут є це просування противника. Вони підбираються до подальшого рубежу нашої оборони. Першого, по суті, за Авдіївкою рубежу, це Бердичі, Семенівка, Уманське, Яснобродівка вздовж дороги, ну і до Нетайлового. Ось це такий перший рубіж. Ми бачимо, що по більшості північних напрямків вони до нього дійшли. Ну, якщо тут брати, то це в сторону Очеретиного та Новобахмутівки на півночі. Але на цих центрально-північних частинах вони дійшли до цих кордонів рубежів нашої оборони. На південних – ні, тому що в Тоненькому їх стримують, тому що в Первомайському їм теж не дають закріпитися бійці, що тут тримають позиції, і це насправді, ну, видатний епізод оборони на Авдіївському напрямку з максимальним знищенням противника, яке собі тільки можна, друзі, уявити. Це реально героїчні дії, які тут відбуваються, до речі, інколи з надзвичайно контактними боями. Епізод з відео такого контактного бою демонструю цю хвилину. Коротке відео. Бачимо, що окупант, давайте спочатку я поставлю, окупант сидить в якомусь гаражі, можливо, навіть не сам. Наші бійці фактично впритул проводять штурм цієї будівлі, і, ну, для чого ризикувати особовим складом? Краще справді спрацювати дроном. Працює дрон, ну а яка подальша доля, ми собі можемо здогадатися, яка подальша доля цих окупантів, які, вочевидь, не захотіли здатися е, у полон. Е, Тому ситуація вкрай складна, але вона має і позитивні моменти, і з відмовами, і з такою величезною кількістю знищеної техніки противника.